Напередодні вночі на Виноградівщині сталася смертельна Д Т П. У палаючій автівці загинув пасажир. Слідчі, які прибули на місце події, встановили, що, рухаючись у бік села під Виноградів, двадцятип'ятирічний водій не впорався з керуванням і в'їхав у бетонну огорожу каплиці. За попередніми даними, від удару автомобіль зайнявся. Пасажир, двадцятивосьмирічний мешканець селища Вилок, загинув на місці події.
Водія цього транспортного засобу з ушкодженнями госпіталізували до лікарні. Зараз вже встановлено, що за кермом він перебував в стані сильного алкогольного сп'яніння. Мова йде про один і три проміле алкоголю в крові. Попри те, що він перебуває на лікуванні в медзакладі, він вважається затриманим в процесуальному порядку, тобто в медзакладі він перебуває під встановленою охороною. Такі його дії в поліції кваліфікували за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України, і відповідно до санкції цієї статті йому загрожує до десяти років ув'язнення.